Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». Ви дивитеся Hot News, рубрику, де ми говоримо про все найцікавіше, що відбувається у світі прямо зараз. З вами, як завжди, я, Кіра Бекер, і сьогодні у нас насправді вау-новини. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, бо буде дуже гаряче. Технологічний прорив. Смартфон майбутнього вже тут. Ми звикли до того, що смартфони стають все більшими, потужнішими та розумнішими. Але тепер вони ще й гнучкі. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року компанія FlexTech презентувала перший у світі смартфон, який можна складати як аркуш паперу. Його можна скрутити в трубочку, скласти вчетверо або навіть покласти в кишеню як звичайний гаманець. А ще екран самовідновлюється від подряпин. Це що, магія? Голлівуд виходить у космос. Фільм знятий на орбіті. Якщо ви думали, що в кіно вже нічого не зможе вас здивувати, ловіть новину. У березні відбулася прем'єра суперочікуваного фільму «Місяць двадцять один двадцять п'ять». І це перша картина, яку зняли не на земній студії, а в реальному космосі. Так актори та оператори провели три місяці на орбіті Землі, без зелених екранів та спецефектів, лише справжня невагомість та космічні пейзажі. Чотири панди-близнюки – рекорд у світі тварин. У березні сталося справжнє диво в світі природи. У заповіднику Китаю народилося одразу чотири малюки панди. Це унікальний випадок, адже зазвичай у панд народжується лише одне маля. Малюки здорові та пухнасті і вже стали суперзірками соцмереж. Ігри майбутнього Dream World змінює реальність. Геймери, тримайтеся! Вийшла нова гра Dream World, яка використовує технології штучного інтелекту та сну. Перед сном ви обираєте тему, наприклад, пригоди в середньовіччі або битву з роботами. А вранці отримаєте новий рівень, створений на основі вашого сну. Тобто тепер можна не просто грати у вісні, а ще й грати своїм сном. Шоколад нового покоління. Тепер він синій? Любите шоколад? А якщо він буде синім? У березні вчені представили унікальний натуральний шоколад синього кольору. І це не штучний барвник. Секрет у спеціальному ферменті, який змінює структуру какао-бобів. Кажуть, що він має ніжний смак лаванди та ванілі. Рекорд людських можливостей. Марафон на тисячу кілометрів. А тепер за справжню силу духу. Бігун із Франції встановив новий світовий рекорд. Пробіг тисячу кілометрів без зупинки. Це понад десять днів без сну. Лише короткі паузи на їжу та воду. Ось такими були найгарячіші новини березня. Друзі, а яка новина сподобалася вам найбільше? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися. Попереду ще більше крутих новин. І не хвилюйтесь, а будьте завжди на хвилі улюбленого шкільного радіо.